Я ніколи не наважилась розповідати про минулі стосунки. І він мене бере за плечі і отак об стіну на кухні. Ну це тому, що я тебе дуже сильно люблю. Почувала себе дуже нікчемною, боль всередині, що я просто лупилась головою об стіну. Бо були такі сварки, що я кажу, зараз я відкрию окно і пригну, і що ти будеш з цим робити? І мені шкода, що батьки зараз про це дізнаються з Ютубу. Мені зробили пропозицію, я тепер все, наречена. Всім привіт! Я Соня Морозюк, ви на моєму каналі, і сьогодні буде такий трошки незвичний випуск, дуже сильно життєвий, тому що здається, що всі ми такі дуже сильно різні, насправді ні, ми всі дуже схожі і проживаємо однакові сценарії. Сьогодні хочу розповісти свою історію, можливо, вона буде схожа з тим, що ви проживаєте зараз, і мої поради або просто моя розповідь, можливо, допоможе подолати вам цей важкий період життя. Звісно, що я уникала історії про минуле, тому що у своєму минулому я собі не подобаюсь взагалі. В Харкові в мене було... Запікайте, хуй, хуй. <laughs> Ну, в Харкові в мене не було нічого. Харків – це найдешевша їжа, є автобуси, метро, це секонд-хенди. Харків – це тяжко. Я ніколи не наважилась розповідати про минулі стосунки, і зараз я про це розповім. Так, почали ми зустрічатись, коли мені було вже 18 виповнилось. Ну, наше знайомство почалось на фоні того, що я працювала директором благодійного фонду, і тоді в той момент збирала речі серед знайомих і знайомих знайомих для того, щоб відвести в Червоний Хрест. От, і він був одним з тих, хто привіз речі. Мене вдома не було, була вдома моя найкраща подружка. Вона спустилася, забрала речі, він вже поїхав, я прийшла додому, вона каже: «Боже, він такий гарний». Я заходжу на сторінку, так, дуже, ну, він дуже був симпатичний. Я люблю таких, знаєте, масивних чуваків. Він займався боксом, він такий високий, дуже такий, ну просто тумба. В нього були такі блакитні очі, ну взагалі дуже, дуже симпатний хлопець. Я йому написала щось типу того, що go на кофі, <laughs> тоді так писали. Я хочу віддячити за те, що ти привіз речі. Ну, знайшла, так, от метод знайомства. От, і ми щось зустрілись на каву, сподобались один одному, ну і потім пішло-поїхало. Так, я закохалась. Я тоді взагалі була дуже хвора людина, я закохувалась у всіх. Просто в мене був новий об'єкт для моїх почуттів, і я така, типу, Який він! Я вже кожного вважала своїм хлопцем. Вони про це не знали, але для мамі казала, що це мій новий хлопець. І я в кожному шукала якусь підтримку, тому що це зараз в мене дуже класні стосунки з батьком. До цього моменту мені здається, що я в кожному хлопці шукала батьківську фігуру. Тому в мене були це історії любовні кожні 2 тижні, а потім стався цей хлопець. Це були мої перші, я вважаю, серйозні стосунки, тому що ми жили разом. Все починалось дуже чудово, ми їздили за місто, класно проводили час, катались по місту на машині, слухали музику. От кайфово було, мені здається, перший місяць, а потім вже почалась дуже нездорова історія. Я пам'ятаю, що я в той момент в цих стосунках дуже любила провокувати ссори. Я намагалась привертати його увагу до себе будь-якими методами. Ну, і гарними, і не дуже. О, я згадала, боже, пам'ять повертається. Знаєте, що я любила? Я любила робити? Нишпорити в чужому телефоні. Щоночі прокидалася, брала його телефон і шукала, до чого дочепитись вранці. Ну, мені хотілося цієї драми. Типу, я плачу, він мене заспокоює. Казала йому, що я кожного дня збираю речі і з'їжджаю. Я пам'ятаю, що був якийсь дуже пізній сеанс в кіно, і ми їхали на його машині до нас додому. І я щось їду, і ми починаємо сваритись, і він зупиняє машину і каже: виходь. Зима на вулиці, зима, ноч. Я кажу, в смислі, типа, що? Он такий, виходь з машини. Ну, я така, типу, вийшла, хлопнула двер'ю. Я простояла півгодини десь на морозі, він не повернувся. У мене ще сівший телефон. Як я шканделяла додому, це просто, мені здається, що я йшла десь години 2,5 вночі на морозі. І що ви думаєте, Соня зробила ввечері того ж дня? Поїхала до нього просити вибачення. Просити вибачення, щось я там вечерю ще готувала, щось я там пританцьовувала, ля-ля-ля-ля-ля. Кожен день була якась така історія, що, типу, я намагалася заслужити добре слово, якусь похвалу чи ніжність. Бо мені боліло тоді те, що він мене постійно порівнював з колишньою дівчиною. І в неї такі груди, і талія, і взагалі все, ну, дуже гарно. І він дуже любив порівнювати, типу, от у Аліни була фігура, от це да, звісно. А твоя, ну, таке. Що, типу, там я жирна, що ну, неприваблива. Може, я пам'ятаю, ми сиділи в закладі, обідаємо, він їсть отак пасту, отак накручує пасту, потім це їсть, так на мене виделку переправляє, такий каже: ні, ну, все, что до шеи, да симпатично, конечно, все, что ниже, Это ужасно, може, ти щось з цим зробиш? Я це чую, така думаю, ого. І я, знаєте, в той момент в мене не було такого внутрішнього стержня, типу, все, що він мені казав, я сприймала за чисту монету. Я тоді почувала себе дуже нікчемною, негарною. Ну, тоді мені здається, що активно почала історія бути з переїданням, і тоді активна була фаза булімії. Ну, це було жорстко. Там, навіть якщо я сама, в мене там пробуджувались такий, знаєте, запал стрункішати, там правильно харчуватись, то він мене взагалі в цьому не підтримував. Він такий, ну а тобі що, ти харчуйся чи не харчуйся, ти все одно свиньою останешся. І мені здавалося, що він просто мій рятівник. В тому плані, що мені здавалося, що він на мене звернув увагу, і більше ніхто ніколи в житті мене не полюбить. А це ж він ще й казав, що я ж тобі це кажу, тому що я тебе дуже сильно люблю. Типу, я тебе херачу морально, але це тому, що я тебе дуже сильно люблю. І ну, такі історії, типу, що там крім мене тебе ніхто не полюбить, ти така, як я, потрібна тільки мені, і все. Ну, були такі сварки, що я кажу, зараз я відкрию окно і пригну, і що ти будеш з цим робити? Я пам'ятаю, що він такий, типу, мені ну, каже, замолчи, я тебя сейчас ударю, заткнись, я тебя сейчас уебу. Він мене бере за плечі і отак об стіну на кухні. У мене був струс мозку, але якщо ви подумаєте, що в цей момент я від нього пішла, ні, я не пішла. Я виправдовувала це тим, що я його довела. У мене були такі істерики, що це, ну, це просто. Ми могли, наприклад, посваритися, і я могла отак на балконі сидіти просто всю ніч і плакати. Плакала від того, що я жаліла себе, типу, що, Боже, як мені себе жаль, как ты вообще здесь оказалась в этих отношениях, как ты вообще до этого допустила. Мені так було боляче, що я думаю, що я просто не витримую оцю моральну боль всередині, що я просто лупилась головою об стіну, там, типу, чи кулак. Ну, постійно така агресія була на себе, типу, що мені хотілося фізичної болі.
Ти ділилась з кимось, за це він робив, що він тобі казав?
Ні, я ніколи з цим не ділилась. І батьки, мам, пап, привіт, подивляться цей випуск, і мені здається, що їм буде боляче це чути. Мені шкода, що я не розповідала батькам, що зі мною так поводяться. І
А чого сльози на очах?
Через те, що батьки зараз про це дізнаються. Тому що для батьків завжди все було класно, все було добре, а коли ми розстались, ну, типу сказали, ну, розстались і розстались. І мені шкода, що батьки зараз про це дізнаються з Ютубу. Ми, <clears throat> розумієте, ми всі люди, і ми не машини, і не роботи. І коли ви проживаєте якийсь складний етап свого життя, там, чи стосунки, чи взагалі просто вам складно, потрібно цим поділитись з близькими людьми, щоб вам було легше. Коли він мене кинув, Боже, це було просто ад. Ну, для мене це був дуже важкий період, депресивний, повний сльоз, нерозуміння, як жити далі. Мені не хотілося прокидатись, не хотілося не їсти, ні спати. От були думки про самогубство, тому що я не бачила сенс свого життя далі без цієї людини. Що б він мені поганого не зробив, як би мені складно не було, отак мені здавалося, що я кохаю людину, що я не можу без неї жити далі. Кожний з клаптика, вообще будь-чого в Харкові нагадував мені про наші стосунки. Тут ми обіймались, тут ми сварились, і я не могла це вже витерпіти. І я в той момент побачила пропозицію, ну, об'яву про те, що тут є робота, і я так сюди переїхала. Але потім він до мене приїжджав 2 рази. Він хотів мене повернути, але, слава Богу, хватило мені розуму нічого з цим не робити далі. Мені допомогло зміна обстановки, тобто, що я все одно була в новому місті, мені тут було цікаво, в мене була нова робота, нове оточення. І мені здавалося, що це новий переїзд мій, там нова квартира, хоч вона там була маленька і зовсім там ніяка, але, типу, мені подобалось, що я відчула, що це нове, нове життя. І мені просто, я в один день прокинулася і зрозуміла, що я цю людину не бачу з собою в новому житті. Що я варта іншої історії, доброї, гарної. І знаєте, типу, тут сталося те, що одиночество полезно для творчества. Саме в цей момент я почала малювати, і це стало моєю отдушиною. О, він казав мені, що, типу, те, що ти малюєш, це бе. <laughs> І він ховав мої картини під ліжком, щоб ми на них не дивились.
От. Але якщо вам цікаво, де він зараз і що з ним, то я вам хочу сказати, що він мені пише, ну, з періодичністю раз там, ну, мені здається, в рік. Давайте подивимось, коли він мені писав. Я вам зараз скажу. І що написав? Хочете? Зараз я знайду. 20 травня писав, що я смотрю за твоїми успіхами, горжусь тобою. Ну, щось таке.
Ти йому відповідаєш?
Так, я всім відповідаю, всім, хто пише. Я зараз, я ж трансформувалася, зараз в мене така позиція, що в мене всі колишні, всі класні, і я всім дуже вдячна. Будь-який досвід в моєму житті сформував мене такою, якою я є зараз. Ну, я собі зараз дуже подобаюсь. Зараз мені дуже подобається моє життя, і все, що в ньому є, безумовно, також, ну, окрім війни. Я зараз впевнена в собі, я самодостатня, я незалежна від будь-якої, будь-чиєї чиєїсь думки. Я розумію, чого я зараз варта, і того, ну, просто найкращого. Моя порада дівчатам або хлопцям, а що дівчата теж можуть бути аб'юзивними, <laughs> хлопцям, котрі переживають тяжкі стосунки. Якщо вам зараз важко, завжди думайте про те, що є рік по тому. Мене завжди заспокоює ця думка, що типу через рік це не буде мати значення. Важливо у стосунках не губити себе, а навпаки зрощувати і наповнювати. З мого досвіду скажу, що якщо вам на початку відносин здається, що щось не так і ця людина не ваша, вам не здається, ця людина не ваша. Прислухайтесь, будь ласка, до себе. І знайте, це важливо зрозуміти, що не всі люди, котрі вам дані в вашому житті, дані вам для того, щоб ви з ними одружувалися, народжували інших людей, <laughs> ну, тобто дітей. Багато людей дається нам для досвіду, якраз для того, щоб ви зрозуміли, що вам потрібно, як саме вам потрібно, як вас влаштовує, як вас не влаштовує. Тому знайте, що кохання є, і воно до вас обов'язково прийде. Обов'язково прийде в той час, коли ви будете для цього готові. Справжнє кохання к вам тук-тук, альо, відкривай.
До тебе Було це кохання?
<laughs> Так, я закохана. І мені здається, що нарешті трапився <laughs> під руку той, про кого я писала всі ці роки на своїх картинах. Просто він мені сказав, що моя місія у цьому житті — робити тебе щасливою. І мені також хочеться цю людину робити щасливим щодня. А там подивимось, я не знаю. Так, ну і вчора бачили в моєму інстаграм, що містер Ікс в клітці, птічка в клітці. Мені зробили пропозицію, я тепер все, наречена.
Всім привіт! Онлайн з Венеції. Така пісня грає. Ми вже трошки з моїм нареченим хильнули ігристого, але знаєте, що я тепер наречена. Тож будемо гуляти всією країною. Моє весілля.
Я думаю, що хто це саме, ви побачите на моєму весіллі. А коли воно саме, я ще поки не знаю. Дайте мені покайфувати від статусу наречена. Мені здається, що зараз я найщасливіша людина, дівчина взагалі всесвіту. Кохання є. І що, картини афірмації на кохання спрацювали. Бажаю всім щастя, здоров'я і діточок, як на небі зірочок. Ставте кохайку, ну, підписку, це все, коментар, як вам взагалі випуск. І все, до нових зустрічей. До нових зустрічей. Па-па.